Колеги, доброго дня. Розпочинаємо комісію екології, природокористування та енергозбереження. Сьогодні в порядку денному є два питання. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за?
За.
За.
Перше питання – звернення ел ка пе «Зелений Львів» проханням погодити розподіл коштів, виділених з бюджету розвитку у дві тисячі двадцять другому році, як внесок у статутний капітал ел ка пе «Зелений Львів». Доповідач пан Володимир зараз детально розкаже нам, про що йдеться.
Доброго дня. ел ка пе «Зелений Львів» просить е, профільну комісію погодити нам перес- розподіл коштів статутного фонду, які були виділені нам у дві тисячі двадцять, е, дві тисячі двадцять першому році на закупівлю вишки. Нам було виділено вісімсот тисяч. Так як вісімсот тисяч е, для закупівлі вишки це є мало, тому що вона коштує, на той момент вона коштувала п'ять мільйонів шістсот. От, у нас є зараз виникла потреба на закриття робіт по виконанню е, капітального ремонту в парку Горіховий Гай. Це ми завершили цього року громадський бюджет, нам, нам не вистачає двісті двадцять, сто дев'яносто п'ять тисяч. І також ми зараз ведемо будівництво на меморіалі Небесної Сотні інформаційного центру, де проектно-кошторисною документацією не було передбачено на сам, наповнення самого інформаційного центру. От. А це є проектор, це є інформаційний інфобокс і це є кавова машина. Власне, ми ці кошти плануємо перерозподілити для того, щоб закупити ці всі речі.
Так, колеги, дивіться, тут є ряд моментів. Перш за все, я попросила пана Володимира, щоб ці кошториси вони були надіслані нам на пошту, щоб ми могли з ними ознайомитись, бо до комісії ми не ознайомились з ними. І є ще, я попрошу ще коментар від комісії бюджетної, пан Володимир теж вже був на присутній, озвучити. Так, пан Володимир.
Ну, бюджетна комісія погодила нам е, завершення робіт по капітальному ремонту парку Горіховий Гай і решту питань вона перенесла на наступну середу, на наступне засідання. От, ми маємо підготувати свого роду таку презентацію, їм презентувати, показати, як має виглядати цей інформаційний центр, і тоді вони будуть розглядати це питання.
Так, я нагадаю колегам, що цей інформаційний центр має знаходитись десь неподалік від пам...
На меморіалі Небесної Сотні з боку, з боку вулиці Замкової.
на меморіалі Небесної.
Значить, він включає сам інформаційний центр, приміщення для охорони, яка там постійно знаходиться, а також громадський туалет. Громадськ-, громадський туалет. Оскільки там зараз стоїть біотуалет.
Е, тому маю пропозицію від себе, що наступну середу пан Володимир буде робити цю презентацію для бюджетної комісії, зробити спільне засідання нашої комісії бюджетної, щоб ми розглянули, що буде в цьому інформаційному центрі, які є мета його, так, які, які потреби є, на якому він стадії і скільки коштів нам ще потрібно буде туди забезпечити для того, щоб ми завершили це будівництво. На, на мою думку, будівництво нового інформаційного центру не є зараз пріоритетним. Мені здається, що є дуже багато комунальних установ, будинків, які можна реконструювати і обладнати під такі потреби, але так як вже будівництво і фундамент вже є і розпочаті роботи, ми маємо розуміти, які кошти нам будуть необхідні для того, щоб закрити питання з цим будівництвом. Тому не знаю, чи вартує голосувати зараз, можливо, ми візьмемо це як на доопрацювання цього питання, і наступну середу тоді ми зможемо вже вирішити всі разом, що ми будемо, за що ми будемо голосувати, колеги. Яка ваша думка?
А можна питання?
Так, звичайно.
Е, Доброго дня. А скажіть, будь ласка, на цей інформаційний центр е, були, були виділені кошти попередньо? Ну, тобто, звідки взялася ця ідея і чому от раптом саме цей інформаційний центр? Тому що ми... Чи взагалі на нього закладались кошти? І скільки?
Е, так, були, були виділені кошти відповідно до проектно-кошторисної документації, сума склала чотири мільйони двісті тисяч. Це є.
І вам не вистачає скільки?
Нам не вистачає, це буквально на наповнення, на, на, на саме наповнення. Е, десь буквально біля чотириста тисяч, ну, триста — триста п'ятдесят тисяч орієнтовно так.
Добре, а тих чотири мільйони ви вже використали?
Ні, не використали. Цих чотири мільйони ми ще не використали.
Угу.
Йде, власне, процес будівництва, але проектно-кошторисну документацію не було передбачено самого наповнення інформаційного центру. О, це є меблі, о, це є проектор і це є інфобокс.
Угу.
Тобто ви хочете з тих вісімсот тисяч, які виділені на вишку, які в статутному фонді, які виділені на вишку, перерозподілити на е, оці додаткові матеріали для цього інноваційного центру, плюс доробити доріжки в Горіховому гаю.
Так. Які вже є в статутному фонді, зробити такий перерозподіл, так. Угу. Так.
Ні, я зрозуміла стосовно парку Горіховий Гай. Тут в мене питань немає. У мене є питання саме до е, ці, цього інформаційного центру.
Ну і власне,
Я якби за це, ідея правильна, хороша, але, але, але якщо ви ще не використали чотири мільйони і вам потрібно там чотириста тисяч, мені здається, що доцільніше ви спочатку використали чотириста мільйонів, чотири мільйони, подивіться, на що вони у вас підуть ці кошти, а тоді вже добирайте чотириста тисяч.
ну і так, але чотири мільйони двісті тисяч це є відповідно до проектно-кошторисної документації на саме будівництво. А наповнення проектно-кошторисної не передбачено, і нам цих коштів бракує, розумієте? О, там також ми цього року ще збудували доріжку для мобільних груп населення, тому що Е, Сам інформаційний, сам меморіал збудували, але не передбачили заїздів для маломобільних груп. Відповідно, це було закладено в другу чергу будівництва. Але в другій черзі будівництва ще мав бути міст, який мав йти з парку на валах до самого меморіалу, ви знаєте про це. Так як зараз немає коштів, відповідно цю доріжку треба було влаштувати однозначно, тому що люди не можуть заїжджати на колясках. Цю доріжку ми вже влаштували.
А яка вартість цієї доріжки?
триста вісімдесят тисяч.
Добре, триста вісімдесят тисяч, то ви хочете за двадцять ме- тисяч купити меблі, кавоварку е- і, і ще там щось ви говорили.
Так? Так.
За двадцять тисяч, за двадцять тисяч гривень.
Ні-ні-ні. Це є, доріжка це є окремо. То, що я перерахував, це є е, інфобокс сто сімдесят тисяч. Технічне наповнення, це є програма до цього інфобоксу, дев'яносто вісім тисяч. Проектор дев'яносто вісім тисяч. Акустична система двадцять тисяч. От, кавомашина біля тридцяти тисяч і самі меблі дев'яносто дев'ять тисяч.
То скільки це разом?
триста,
Десь триста п'ятдесят тисяч треба.
триста п'ятдесят тисяч.
Так, десь так просумувати треба.
Добре, і п'ятдесят тисяч тоді що на...
Колеги, можна? Можна? А.
Так. Так, Володимир.
А, я, властиво, що хотів зауважити. Ну, якщо вже виділено і витрачено там, чи витрачено буде чотири мільйони на будівництво такого інформаційного центру, який, безумовно, справа класна і потрібна, і зараз не дозволити перерозподіл коштів на те, щоб купити його наповнення, щоб він, щоб стояли голі стіни, абсолютно виглядає мені, ну, нелогічним. Тим більше, що це не вимагає якихось додаткових виділень з бюджету, це кошти, які вже є в зеленого е, Львова, просто треба перерозподілити. Е, з Горіховим гаєм взагалі, мені здається, питань не виникає. Тому я думаю, що ми можемо спокійно проголосувати всі ці речі, а бюджетна комісія вже е, просто подивиться там, е, ну, бо це зовсім не, не екологічні е, теми, марка проектора там чи, чи якісь такі інші речі. Тому я пропоную проголосувати, підтримати. А ми прекрасно знаємо, що комісія екології е, ну, не, не дозволить е, ці гроші використати не, недоцільно.
Добре, тоді голосуємо. Хто за?
М, Я готова підтримати Горіховий гай, але стосовно цього е, проекту е, я поки що маю сумніви. Тому, ну, я навіть не знаю, як це розподілити правильно.
Давайте, можливо, ми можемо про, про, проголосувати лише за одне. За Горіховий гай, а окремо за виділення на інноваційний центр.
У нас завтра є на сесії це питання?
Ні, немає, та воно не буде виносити на
Це не
І,
сесію.
сесійне, це ж, це ж перерозподіл коштів, це ж не сесійне питання.
і...
Добре, давайте тоді ми погоджуємо Горіховий гай одноголосно, так, що ми всі маємо бачення про те, що це потрібно і необхідно зробити. А щодо розподілів на інноваційний центр, Настя, ти утримуєшся, так?
Перепрошую, в мене пропадав зв'язок.
Зараз чути вас.
Так, я утримуюсь.
Так, я так само утримуюся. Володимир за.
Утримуюсь.
Так?
Я підтримаю інформаційний центр так само.
Угу. Все, колеги, дякую. Наступне питання, я думаю, що це...
То у вас рішення не прийняте.
Я...
Та, рішення не прийнято.
Ну, в частині Горіхового гаю прийнято.
В Горіхового гаю частині прийнята, а загалом так. Дякую. І наступне питання – звернення громадянина Голубінки про внесення відомостей про земельну ділянку за адресою вулиця Пасічна, двадцять два та продовження договору оренди. Чи є доповідач? Немає?
Ні, доповідача немає.
Немає. Окей, ми, тому ми беремо це собі на, до уваги, так? Це звернення? Бо воно теж не...
Ви можете взяти до уваги, можете в департамент містобудування скерувати управління земельних ресурсів.
Добре, бо ми його не бачили фізично.
Ну, хочете, я можу роздрукувати звернення.
Добре, тоді беремо до уваги звернення громадянина, так?
Чи перескерувати в департамент.
І скеровуємо в департамент містобудування.
Тому що воно надійшло на всі депутатські комісії.
Ага, зрозуміло. Тоді скеровуємо в департамент містобудування.
Добре.
Так, питання різне в мене немає. Володимир, Настя, можливо, у вас є якісь ще додаткові питання?
Ні, ні, нема.
Анастасія?
Немає, дякую.
Дякую. Тоді...
Я хочу уточнити, то ми наступної середи зустрічаємося з приводу погодження інформаційного центру, чи як?
Немає, дякую.
Ну, я би казала, щоб ми просто побачили для того, щоб ми розуміли, яка концепція цього об'єкту, та, які там будуть мета, заходи і так далі, на якій воно стадії, щоб бути в курсі, що відбувається взагалі з, з цим, з цим питанням. Тому я думаю, що нам вартує е, бути, побачити цю доповідь. Хто, хто може бути присутнім, було би добре по... по...
Добре, я навіть може запрошу головного архітектора проєкту.
Так, так, так.
Зробимо презентацію, візуалізацію самого інформаційного центру.
А на котру годину це буде?
Ну, я не знаю просто, коли буде комісія, на любу, ну, коли тільки буде комісія, ми тоді готові прийти, так.
Зрозуміло, то ми з тобою повідомимо. Так, так що я думаю, що
І я би хотіла також, щоб матеріали нам скинули е, по тому, скільки коштів, куди. Я буду вдячна. Я абсолютно не проти цього інформаційного проекту, я за, але я хочу просто розуміти.
так, ми, ми теж дуже просимо попередньо якісь запитання чи які, які моменти, які потрібно погоджувати на комісії, додатково надсилати хоча б за день або там за пару годин, щоб ми просто ознайомилися з колегами і зрозуміли, про що ми маємо голосувати, про що, про що йдеться.
Добре. Угу.
Тому дякую. Дякую, колеги. Комісія екології, природокористування та енергозбереження завершена. До зустрічі.
Дякую, до побачення. Е, ще скажіть, будь ласка, таку річ. А підписати ви не можете.
Е, підписати то Володимир має, правда, чи ні? Чи має?
Та можете і ви підписати.
Може, я?
Це тільки Ой,